Продовжую показувати закупку. Така незвична скринька у формі яйця. Колись була, я так підозрюю, придбана в якомусь музеї в Петербурзі, бо там є клеймо, що це сувенірний виріб. Зроблена з кераміки. Ось так вона відкривається. Для прикрас, ювелірки, біжутерії. Нагадую, за формою яйце Фаберже. Є маленький недолік. Ось тут десь є скол на ніжці. Ось він. Він невеликий, не критичний, його навіть і не видно толком. Але він є, тому я повинен попередити про це. Так, вона абсолютно ціла, без подряпин. Коштує 140 гривень.